Всім привіт! Мене звати Олександра, і ми знаходимося в молодіжному центрі «Кома» в місті Кропивницький. І зі мною сьогодні Таня, вихованка Кіровоградського обласного центру дитячо-юнацької творчості, а саме гуртку «Соняшник».
Мгм.
Таня, розкажи нам, чому ми сьогодні тут зібралися?
Всім привіт! Як вже сказала, мене звати Таня, і сьогодні ми тут зібралися, щоб зробити таке невеличке інтерв'ю і більше, щоб мені розказати про мою творчість, як я надихаюся, і більше взагалі показати моїх робіт і розказати про них.
А як почалося твоє знайомство з мистецтвом?
Моє знайомство почалося ще з мого дитинства. Ось, я думаю, з 3-4 років я почала малювати, і гадаю, що моя найперша робота, можливо, це було щось пов'язане з тваринками якимись домашніми, або ж сім'я, як малюють тато, мама і діти.
Угу.
Ось, тому саме з того часу ще.
Угу. А підкажи, будь ласка, а хто чи що тебе надихає малювати?
Ну, взагалі мене багато чого може надихати малювати. Я навіть можу йти просто по вулиці і побачити якусь людину з привабливою зовнішністю або просто якась цікава вона. І потім я просто заходжу в Pinterest чи в інтернет і знаходжу якусь фотку таку, схожу на неї, і спробую якось його повторити.
Угу.
Або ж також, коли мені дуже хочеться щось намалювати, але я не знаходжу як ніде такого натхнення, я просто йду в інтернет, шукаю якісь референси, ось накидаю їх, а потім щось вже додумую в голові і створюю свій малюнок.
А які художники тебе надихають? Чи тільки Пінтерест?
Ну, в основному це Pinterest, ось.
Мгм.
Тому я прям так чітко не стежу за кимось, але мені дуже подобаються, наприклад, роботи Ван Гога, особливо «Зоряна ніч» в стилі імпресіонізму, ось, де використовуються такі маленькі мазки, але от в загальній картині вони створюють таку дуже привабливу картинку, де ти можеш побачити навіть і щось додумувати своє.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ось. Тому отаке я навіть пробувала повторювати цю картину.
Мгм.
У мене вона трохи, як по-моєму, вийшла і більш яскрава, але все ж таки.
Мгм. Я її робила з квілінгу, тому я впевнена, там дуже багато маленьких частин.
<laughs> Да.
Так, а підкажи, будь ласка, а як би ти описала свій творчий стиль?
Я думаю, щоб я його описала щось середнє між реалізмом і стилізацією, тому що взагалі я не люблю прям, щоб картини були повністю стилізовані, але в той же час я не люблю сильну деталізацію, тому що це сильно, сильно довгий процес, і це дуже якось як заповільнює тебе.
Мгм. Мгм.
І мені хочеться просто поскоріше його як закінчити і перейти до наступної картини. Тому я люблю щось таке середнє.
Мгм.
Да, ось. І можу привести приклад. От у мене є отака робота, це у хвилястому стилі вона.
Мгм.
Десь давно ще, може, роки два назад я побачила в Тіктокі, де одна художниця малює в такому стилі. Я вирішила, чому б його не спробувати, і просто знайшла в інтернеті картинку з полем і намалювала його в такому стилі.
Мгм. Тобто ти більше по фарбам.
Угу.
А чи пробувала ти інші матеріали, там ручками, наприклад, малювати, чи олівцями, чи пастеллю?
Так, ручки, я думаю, кожен пробував, особливо в зошитах в школі, <laughs> малювати на полях.
Так.
Тому так, але олівцями це більше треба як фокусації, деталей, тому це довше виходить, чим фарбами для мене, тому я все-таки надаю перевагу фарбам.
Мгм. Мгм. А яка твоя найулюбленіша робота?
Робота, ну прям найулюбленіше я не можу виділити.
Мгм.
Ось, але можливо, наприклад, ось це моя остання робота. І мені вона дуже подобається, тому що я люблю як зображати природу і щось таке гарне знаходити в ній. Тому, думаю, можу сказати, що найулюбленіше це малювати якісь пейзажі ось з природою, а прям такого, як найулюбленіше, то я не можу виділити.
Мгм. Добре, а підкажи, ось відбудеться твоя виставка, правильно?
Угу.
А що ти можеш про неї розповісти? Що там буде?
Ну, взагалі, мені цю ідею підкинула моя вчителька з малювання, ось, і я, звісно, погодилася, я була дуже рада.
Мгм. Мгм.
І там планується бути, наскільки я знаю, 20 моїх робіт.
Мгм.
От, буде також афіша і кілька там фактів про мене. Тому можна буде прийти, подивитися, розглянути. І навіть мої як соціальні мережі, контакти, тому можна буде знайти мій інстаграм там.
Супер. А де ж вона буде?
Ну, вона планується бути в Дюці на першому поверсі, ось, місто Кропивницький.
Так, а я нагадую, що адреса Шульгиних 36, обласний центр дитячо-юнацької творчості. Завітайте до нас на виставку. А підкажи, будь ласка, Тань, а які емоції ти хотіла передати в своїх роботах на цій виставці? Що там?
Ну, це залежить дуже від картини. Ось, наприклад, навіть якщо брати ось таку, це як вона в українському стилі.
Угу. Угу.
Ось, я не знаю, чи це видно прям одразу, якщо подивитися, але я планувала його зобразити так. І якщо це щось українське, то я хочу це показувати як з гордістю і говорити, розказувати про нашу культуру, продвигати її.
Угу. Угу.
Тому ось такі емоції, також інші, якщо навіть брати пейзаж, це більше про красу, про якийсь такий спокій в душі.
Угу.
От, і, ну, інші також, кожна картина, вона несе якийсь свій характер, свої емоції, тому це все індивідуально.
Угу. Угу. Супер. Так от, Таня, розповіси нам, будь ласка, а чи є відгуки про твої роботи?
Так, я отримувала декілька замовлень. Взагалі це в основному були від моїх знайомих, або ж де мама моя розказала там комусь там на роботі і так далі.
Угу. Угу.
Ось. І один відгук, який мені найбільше запам'ятався, це був один котик, картина з котиком для однієї людини. І як мені передавали, що завжди, коли до неї, до цієї жінки заходить хтось в будинок, завжди помічає цього котика і якісь такі теплі коментарі залишають, тому це завжди як так приємно чути.
А підкажи, будь ласка, а який твій творчий процес від ідеї до готового продукту?
Ну, зазвичай, коли в мене зароджується якась ідея, мені потрібно зібрати багато референсів там з інтернету, з Пінтересту, щоб якось ну, розуміти навіть, як зобразити якусь частину там чи тіла, чи якогось об'єкту.
Угу. Угу.
Потім я вже намічаю собі готовий референс, ну не референс, а як скетч.
Угу.
І після нього вже починаю як обводку робити, заливати кольором, все базово.
Угу. А чи малюєш ти графічно? Чи тільки фарбами?
На планшеті.
Угу.
Так, я проходжу зараз курси онлайн в школі дизайну, тому, наприклад, нещодавно я проходила курс анатомії, як зображати людське тіло, і ми там постійно малюємо на графічних планшетах.
Угу.
Ось, освоїмо нові програми там графічні, як Photoshop, Illustrator, усе таке.
Угу.
Тому так.
А чи бувають в тебе творчі кризи? Бо так яскраво ти все розповідаєш і на замовлення, і малюєш, і курси, графічний планшет.
Мгм.
А як ти не вигораєш? Чи бувають в тебе творчі кризи?
Так, бувають, і бувають навіть дуже на довгий час.
Угу.
Ось було таке навіть на півроку, коли не хотілося взагалі малювати, не хотілося йти на гурток.
Угу.
Але ну, що особисто мені допомагало як триматися на плаву в цій сфері, в малюванні, те, що я просто продовжувала ходити, може, не так навіть часто, як я робила це до цього, і не так багато малювала, як в минулому, але це все одно мені допомагало якось підтримувати свої навички, і потім вже якось це пройшло, оця така криза в малюванні, і як повернувся цей інтерес вже.
Угу.
А як ти знаходиш ту мотивацію продовжувати?
Ну, я думаю, що мотивація — це те, що я хочу вибрати собі професію, пов'язану з цим. І я розумію, що мені потрібно розвивати мої навички, не стояти на місці, тому це теж така от мотивація.
Угу. А чи використовуєш ти якісь незвичні матеріали?
Ну, я думаю, що в основному це просто як фарби, гуаш, акрил, можливо, акварель, але щось таких незвичних, ну, думаю, ні. Раніше пробувала восковими олівцями малювати, але це було так дуже недовго.
Угу.
От.
Праскою?
Восковими олівцями?
<laughs> Так.
Ні, це як такі олівці, просто вони з воску, як свічка, оце такий матеріал.
Угу. Я пробувала ними малювати, потім накривати зверху пергаментним папером і потім проходитися праскою.
Угу. А, що воно потім розпливається.
Так.
Ага. А,
Або пакетом фарба і відбиточки, так.
а, так.
В тебе дуже цікава техніка виконання троянд. А як ти їх робила, розповісиш нам?
Так, я знайшла цей референс в інтернеті, ось намітила їх.
Угу.
Ну, саме як я їх малювала, то це просто ти намічаєш кілька кругів, а потім починаєш шукати як форми пелюсток. І це було спочатку трохи важко, тому що я не дуже вловила, як саме зробити тіні, щоб воно виглядало так, як справжня квітка, але потім я якось потренувалась там на чорновику, і потім воно, ну, нормально так вже стало виглядати.
Угу. Угу. Дуже цікава робота, особливо виконання фону. Такі цікаві мазки, справді, як в картині «Зоряна ніч», так? Так, так.
Так.
Дуже така прикольна деталізація.
Взагалі, спочатку цей фон у мене вийшов однотонним, але до мене підійшла моя вчителька, говорить, що ця стінка типу, дуже однотонна, те, що потрібно її якось розбавити.
Угу. Так.
І я почала якось кольори туди додавати, тому що спочатку воно просто було однотонне і нецікаво.
Угу. А чим ти ще цікавишся, окрім малювання?
Також маю багато хобі, наприклад, як танці.
Угу.
Ось я танцюю в студії Бодібум, це популярно в моєму місті.
Угу.
Там я займаюся сучасною хореографією, але до цього я також 4 роки ходила на традиційні українські танці, там індійські в нас були різні.
Угу. Угу. Традиційні, так? <laughs> Так.
<laughs> Так. Про інші хобі можу ще згадати читання.
Угу.
Ось люблю дуже читати і останнім часом пробую англійською читати, щоб розвивати свою мову.
Угу.
Ну, англійську мову. <laughs> Так.
Так, так, так. А яка твоя улюблена книжка?
Улюблена? Ну, я не знаю прям про улюблену, але можу про автора сказати, мені дуже подобається Ребека Куан.
Угу.
Ось вона пише про азійські теми, наприклад, «Макова війна», книга її була.
Угу.
Це якби фентезі, але в ньому поєднані такі теми, які були, ну, насправді в макових війнах Китаю.
Угу.
Тому це дуже цікаво.
А як твої друзі та родина віднеслися до твого хобі, саме малювання?
Ну, вони про це знали з самого початку, тому що якби вони помітили, що в мене є до цього хист ще в 3 чи 4 роки.
Угу.
І вони мене завжди, ну, заохочували продовжувати. І хоч спочатку ми не могли як знайти художню школу для мене, все-таки потім ми наважились податися туди, але там якось закрутило, що в мене не вийшло. Ми все-таки попали сюди в ДЮЦ, ось до моєї вчительки, тому, ну, я взагалі не краплі не жалкую про це, тому що я дуже люблю свого вчителя.
Угу.
Ось, і взагалі уроки, друзів моїх на малюванні.
Там можеш сказати, як її звати? Можливо, хтось також би хотів записатися до нас в гурток.
Так, її звати Гончаренко Ірина Володимирівна.
Контакти можна також буде знайти в описі під відео та в нас на сайті. А підкажи, будь ласка, а що б ти порадила іншим, хто б хотів займатися мистецтвом? Дітям, молоді, може хтось в більш зрілому віці також би хотів займатися мистецтвом?
Угу. Я думаю, я б порадила пробувати, тому що я пам'ятаю навіть один випадок, коли це був восьмий клас, я вирішила піти на малювання, і одна людина мені сказала, що вже пізно, але це був лише восьмий клас, і я вважаю, що, ну, тоді це було не пізно, і навіть не пізно почати в будь-якому віці, якщо ти хочеш освоїти цю професію, якщо тобі просто подобається це робити.
Угу. Угу.
От, і просто пробувати нові техніки, якісь стилі, щоб знайти той стиль, який тобі подобається, і просто продовжувати як розвиватися в ньому.
Тож, Тетяна, в тебе такі дуже гарні картини, <laughs> дуже такі яскраві барви, кольори, така техніка цікава.
Дякую.
А розповіси нам, як ти цього досягла? Якою була твоя перша картина і остання?
Мгм. Ну, моя перша картина — це було щось на рівні котик-собачка або ж тато, мама і я.
Угу. Угу.
Але потім я з часом як почала більше практикуватися, пробувати нові техніки. Ось, і згодом почала пробувати нові пейзажі, натюрморти, як в художній школі, тому що якби, ми постійно цим займаємося.
Угу.
От, в школі також у нас було малювання, але ми не так активно, <laughs> звісно, там малюємо. Це було більш таке щось як для себе.
Таня, а що для тебе стала цьогорічна тема фестивалю, присвяченого Всесвітньому дню землі? Фактично ж твоя виставка під час нього відбувається, а тема цьогорічного фестивалю цілі сталого розвитку, стійка інновація заради сталої інфраструктури. А що для тебе стала ця тема?
Так, для мене ця тема, вона означає, що мистецтво, воно може бути інструментом також для якогось нового творення, тому що в цей час, коли ми живемо, ми можемо творити не лише для краси, не лише для нас, щоб щось нам там було, там якісь картини чи малюнки, або продавати їх для вигоди, а також як приносити користь для блага суспільства, ось вкладати і як залишати по собі слід, от щоб якби твоє життя не пройшло так безслідно, а навіть в мистецтві можна як прикладатися до суспільного блага.
Угу. Угу.
Дуже цікава думка. А яку б саме з картин ти б виділила під цьогорічну тему? Як ти думаєш, яка з цих чотирьох найбільше підходить?
Ну, я думаю, можливо, я б виділила ось цю. Тут зображений пейзаж, і мені здається, що зараз дуже багато питань звернено саме на екологію, саме на її збереження, тому що якби від неї залежить наше здоров'я, наш добробут, тому що коли є природа, ми як знаходимося в здоровому такому суспільстві, здоровому оточенні, тому це якби база для нашого життя, тому ми маємо в першу чергу про нього дбати.
Так. Згодна з тобою. А з вами була я, Олександра, і Таня з Кіровоградського обласного центру дитячо-юнацької творчості. А проєкт студії аудіовізуального мистецтва «KONTENTA» реалізований завдяки культурній платформі Закарпаття. До нових зустрічей!